Починаємо Volkswagen Touareg. Дуже популярні ці автомобілі. Що старіше, що новіше. Заведений двигун працює. Ось він так. Житомирська реєстрація. Вартість автомобіля десять тисяч сімсот, трьохлітровий дизельний двигун. Восьмий рік. Контактний номер нуль дев'яносто сім чотириста сімдесят сім шістдесят п'ять вісімнадцять. Чорний колір. Дозвольте добрий день зняти, да? Можна? Так, електросидіння, мультикермо, дерево, бачите, автоматична коробка передач, світлий потолочок. Так, ззаді шкіряний салон, люди сидять, не хочу, щоб вони замерзли. Трошки сьогодні така погодка сира. Ось так виглядає. Два вихлопа, парктронічки, все як має бути. Кому цікаво, телефонуємо до власника. дві тисячі вісім. Це в нас двадцятий рік, п'ятдесят кіловат. Електроавтомобіль за ціною сімнадцять двісті. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят дев'ять сорок сім сорок сім, сто сорок дві тисячі пробігу. Ось такий електроавтомобіль. Дуже багато людей зараз переходить саме на електроавтомобілі по тій причині, щоб не витрачати зайвих коштів на заміну мастил, заміну мастил в двигуні, на підвіску і просто не витрачати зайвих коштів. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Електроавтомобіль Nissan Leaf. Це у нас вісімнадцятий рік, батарея сороковка, чорний колір, сто дванадцять тисяч пробігу. Контактний номер нуль дев'яносто сім сімсот шістдесят дев'ять сорок сім сорок сім. Безключовий доступ, тряпяний салон, трьохшпицеве кермо, але це є у нас сороковка. Запас ходу фактично двісті п'ятдесят кілометрів. Ось так він виглядає. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Kia Sorento в чорному кольорі. Ось такий красень на легкосплавних дисках, релінги, такий коричневий салон, панорамний дах, автоматична коробка передач, електросидіння, мультикермо. І це є кросовер. Десятий рік, два і два, контактний номер. Хвилинку, погано видно. Скажемо, контактний номер нуль дев'яносто сім вісімсот дванадцять сорок один двадцять, сто вісімдесят одна тисяча пробігу. Повний привід, два і два дизель. Ось такі Sorento.
Покажемо гуму вам. Опа, ось так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це Audi. Ось такий красень. E-tron, знову електроавтомобіль. Це в нас двадцять другий рік за ціною тридцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто вісім сімсот вісімдесят один двадцять сімдесят сім. Об'єм двигуна дев'яносто п'ять, автомат електро двадцять дві тисячі пробігу. Ось такий Audi e-tron продається. Безключовий доступ, шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Nissan X-Trail. Ось такий кофейний колір. За ціною дев'ять вісімсот, дванадцятий рік. Це у нас двохлітровий двигун. дванадцятий рік, дев'ять вісімсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість триста шістдесят один нуль два нуль один або нуль дев'яносто шість триста шістдесят один нуль два нуль один. Двохлітровий дизель, да? Дизель. Механіка, механічна коробка передач, тряпаний салон, повний привід передній, по-, повний привід. От. Якраз автомобіль джип до десяти тисяч. Покажемо ззовні. Зверху вигляд має на постійній реєстрації. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Знову кросовер. Це у нас вісімнадцятий рік, Nissan. Оснащений два і п'ять бензиновим двигуном, сімдесят вісім тисяч пробігу на обліку. Е, вартість тринадцять вісімсот, контактний номер нуль шістдесят шість шістдесят шість дев'яносто два п'ятсот п'ятдесят п'ять або нуль дев'яносто сім п'ятсот дев'яносто вісім сорок сім двадцять п'ять. Goodyear гума, комбінований салон, трьохшпицеве кермо, автоматична коробка передач. Заднє сидіння зложується, світлий потолочок. І це Nissan Rogue. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Продається Kia, гібридний автомобіль сімнадцятого року за ціною чотирнадцять сімсот, два і нуль бензин, автомат. Контактний номер нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят дев'яносто шість дев'яносто чотири, безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Автомобіль в універсалі. Ось так він виглядає. Світлий потолочок, легкосплавні диски. І це Kia Optima.
Ось так виглядає цей автомобіль. Камера заднього виду. Зад не відкри-, не відчиняється, так? Да? Зараз покажемо багажний відсік. Так. Електрокляпа. Ось такий відсік цього автомобіля. Покажемо ще збоку, щоб ви бачили. Ось так виглядає цей автомобіль. Кому цікаво, гібридний автомобіль, привезений з Європи, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Audi к'ю п'ять за ціною п'ятнадцять дев'ятсот, п'ятнадцятий рік. Чорний колір, привезена з Америки, двохлітровий бензиновий двигун. Контактний номер нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три. Чорний шкіряний салон. Дуже популярні ці автомобілі. І це є кросовер T F S I двигун, повний привід. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Красень дванадцятого року за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, два і нуль дизель, двісті сорок тисяч пробігу, контактний номер нуль дев'яносто шість нуль три сорок дев'ятсот шість. Дуже популярні ці автомобілі. Е, як кажуть, молодь старається їх придбати, бо це вже сучасний новий автомобіль на легкосплавних дисках. Білий, рівний, безключовий, все як має бути. Повний привід, до речі. Ось таке багажне відділення. Зверху, мабуть, панорамний дах. Зараз подивимось. Дивіться, шкіряний салон, панорамний дах, двохзонний клімат-контроль і повний привід. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Чорний красень стоїть. Це два і два дизель Hyundai Santa Fe за ціною чотирнадцять дев'ятсот, двісті сім тисяч пробігу, автоматична коробка передач, безключовий доступ, шкіряний салон, номер телефона не видно. нуль шістдесят вісім двісті двадцять два нуль два тридцять шість. Ось такий вам автомобіль. Дуже комфортний по їзді, багато місця. Подивіться, скільки місця. Зверху люк є присутній. Бредистони гума. Бачите, чистенькі.
Покажемо багажний відсік. Ось вам багажний відсік, скільки місця. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. І красень Audi а чотири на постійному обліку чотирнадцятого року за ціною чотирнадцять двісті, два і нуль бензин з автоматичною коробкою передач, сто десять тисяч пробігу, нуль шістдесят вісім двісті двадцять два нуль два тридцять шість. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Акуратний, збережений. Подивіться, які диски. Комплектація S-Line. І це Audi а чотири два і нуль турбо, повний привід. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Kia Sportage в чорному кольорі. Ось так він виглядає. дванадцять сімсот дев'яносто, тринадцятий рік, нуль дев'яносто сім нуль шість дев'ятнадцять вісімсот вісімдесят дев'ять. Комбінований салон, механічна коробка передач. На жаль, власника нема, показуємо ззовні, як вона є. Кому цікаво, телефонуємо. Nissan Rogue. Ось так він виглядає. сімнадцятий рік, за ціною тринадцять сімсот дев'яносто. два і п'ять бензин, нуль дев'яносто сім нуль шість дев'ятнадцять вісімсот вісімдесят дев'ять. Ось такий Rogue продається. Безключовий. На жаль, зачинений. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Це Kia Sportage один і сім сі ар ді і, дві тисячі чотирнадцятий рік. Чорний колір, передній привід. Підкрас, який є по задній ляді. Безключовий доступ. Шкіряний салон. Механічна коробка передач. Ось так виглядає цей автомобіль. Кондиціонер, все працює. Салон не затертий, не зачуханий. Вартість дванадцять шістсот, можливий торг, можливі варіанти обміну. Ось так виглядає всередині. Світлий потолочок. Не поцарапаний автомобіль, не подертий. Прицепний пристрій також присутній. Можливий продаж, можливі варіанти обміну. дванадцять шістсот, дві тисячі чотирнадцятий рік. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Kia Sportage, чотирнадцятий рік. Е, Nissan Qashqai. Ось такі. Зараз покажемо всередині, якраз відчинений.
З дизельним двигуном, з автоматичною коробкою передач. п'ятнадцятий рік, панорамний дах за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот. Ось такі знову свіже надходження. Це автомобіль дві тисячі двадцять перший рік покупка. Opel Grand Val. Оснащений дизельним двигуном. один і п'ять, дуже економічний, до речі, вартість двадцять одна тисяча дев'ятсот, двісті дванадцять пробігу, без жодного підкрасу. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Так, і покажемо цей автомобіль, як він виглядає, щоб ви бачили. Акуратненький збережений салон, механічна коробка передач. Є люди, які шукають саме механіку, тоді вам, е, саме такий автомобіль потрібний. Дуже економічний, без жодного підкрасу і свіжо пригнаний. Ось так він виглядає. Легкосплавні диски, сірий колір миш, ззаді присутні парктроніки, прицепний пристрій, сучасний новий вже дизайн. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Ось такий красень. Nissan Rogue, свіжо пригнаний. Чим автомобіль цікавий, він, е, пригнаний, е, з мінімальними пошкодженнями і, е, з невеликим пробігом. шістдесят тисяч пробігу, розмитнений, поставлений на постійний облік. Також поста-, обслужений повністю, кожна кнопочка працює і поставлене газове остаткування. Вартість цього автомобіля чотирнадцять тисяч шістсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Дуже хороший стан салона. Збережений автомобіль, ніде нічого не бракує. Можливий, кажуть, продаж, можливі варіанти обміну. І також можливо доставка цього автомобіля прямо до хати додому. Знизу весь цілий автомобіль, ніде нічого не капає, повністю обслужене. А саме основне, от подивіться, шістдесят одна тисяча пробігу. Бачите, шістдесят одна тисяча пробігу. Вартість чотирнадцять тисяч шістсот, нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять. Кому цікаво, телефонуйте по вище вказаному номеру телефону. Це Ford Escape, е, сучасний новий автомобіль, е, вісімдесят тисяч оригінального пробігу, свіжий, розмитнений, кожна кнопочка працює і повністю автомобіль обслужений. Знизу ніде нічого не капає. Також, крім цього всього, поставлене газове остаткування в автомобілі.
Працює як на бензині, так і на газу. вісімдесят тисяч пробігу. Автоматична коробка передач. Вартість дванадцять тисяч чотириста. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Контактний номер нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять або нуль дев'яносто п'ять сімсот два сімдесят чотири двадцять два. Ось такий красень. Кого цікаво? Кому, кого цікаво, телефонуйте по вищевказаному номеру телефону.
Ось такі Volvo.
Ось такий красень, подивіться. Які диски, парктроніки перед, зад, з автоматичною коробкою передачі, з пробігом дев'яносто дві тисячі, сімнадцятий рік, контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять шістдесят дев'ять сорок два, Volvo сі ікс дев'яносто. Безключовий доступ. Деякі люди шукають цей автомобіль. Просили мене, якщо буде, зняти. На жаль, власника немає. Ось такий красень стоїть. Кому цікаво. Рівненький, ціленький. Хороша гума. Радіус коліс двадцятий. Безключовий доступ, світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальну інформацію телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. На жаль, автомобіль зачинений. Це ось такий кросовер. Це в нас Peugeot чотири тисячі сім, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу, на обліку, сірий колір, автоматична коробка передач, контактний номер нуль шістдесят вісім нуль нуль сім шістдесят шість сімдесят. Шкіряний салон, ось так він виглядає. Подивіться, який монітор стоїть. Порожки не подерті, хороша гума. І покажу вам багажне відділення. Ось таке багажне відділення. Шторочка в автомобілі все є. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Hyundai Santa Fe, народний автомобіль, сірий колір, вісімнадцятий радіус коліс, шкіряний салон, чорний, бачите. Деякі люди люблять світлий, деякі чорний, безключовий. Автоматична коробка передач. Ось так він виглядає. Подивіться, салон не затертий, світлий потолочок. І це Hyundai Santa Fe. Так, передню гуму показуємо вам на транзитних номерах. Рівненькі, ціленькі, протитуманні фари. От висока посадка автомобіля. Це в нас є два і два дизель, контактний номер нуль шістдесят сім сто чотири шістдесят чотири нуль три. Повний привід. Кому цікаво, за-, уточнюємо ціну і все. До, телефонуємо до власника. Kia Sportage в білому окрасі. Це у нас п'ятнадцятий рік за ціною п'ятнадцять шістсот, два і нуль дизель.
Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот дванадцять тридцять тридцять шість. Безключовий доступ, автоматична коробка передач, шкіряний салон, трьохшпицеве кермо, сенсорний магнітофон. Ось такий Kia Sportage. Ось так він виглядає. Зверху панорамний дах, легкосплавні диски, прицепний пристрій. Все, що в автомобілі потрібно, в ньому є. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продає два автомобіля Mazda. Дивіться, який насичений колір. Це в нас шістнадцятий рік за ціною п'ятнадцять сто. два і два дизель без підкрасів, сто дев'яносто тисяч пробігу. нуль шістдесят вісім п'ятсот дванадцять тридцять тридцять шість. Ось так виглядає ця Маздочка. Тряпяний салон, але такі, знаєте, варті вашої уваги. Цей автомобіль. Салон збережений, акуратний. Висока посадка. І це Mazda C X п'ять. Показуємо другу сторону. Так, також цей власник продає Mazda C X п'ять, хто хоче темний колір. Будь ласка, в чорному кольорі. Шкіряний вже салон. Також легкосплавні диски. Електросидіння, пам'ять сидінь, автоматична коробка передач. І це ось такий чорний красень. Знову таки максимальна комплектація, два і два дизель, сімнадцятий рік і вартість шістнадцять триста. нуль шістдесят вісім п'ятсот дванадцять тридцять тридцять шість. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуємо до власника. У нас Mazda, сто тридцять сім тисяч пробігу, чотирнадцятий рік, два і два дизель, автомат чотири на чотири, шістнадцять п'ятсот, нуль шістдесят сім сімдесят вісім двадцять вісім сімсот. Повний привід, світлий салон, автоматична коробка передач, автомобіль зачинений, на жаль, власника немає. Ось так він виглядає. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Бюджетний кросовер Dacia Duster, білий колір. Це у нас один і шість бензиновий двигун, одинадцятий рік, за ціною сім двісті вісімдесят, з кондиціонером. Контактний номер нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімдесят п'ятдесят чотири двадцять. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуємо. Автомобілі практичні, недорогі обслуговувані. От. І це невеличкий компактний кросовер. Далі багато людей шукає саме, е, непростий надійний Hyundai Tucson. До речі, є сьомий восьмий рік, два і нуль бензин, ще якась гума у людини. В рідній фарбі, розмитнений, свіжий, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім дев'ятсот сімдесят два вісімдесят сім тридцять чотири. Шкіряний салон, ось так він виглядає. Автомобіль є свіжопригнаний.
Ось так виглядає всередині. Світлий потолочок. Рівний, цілий. Ззаді партроніки, прицепний пристрій, зверху релінги. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Автомобіль Nissan Qashqai. Це в нас одинадцятий рік, два нуль T D I, комплектація Bose за ціною дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят, нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят три вісімдесят чотири вісімдесят вісім. Безключовий доступ, шкіряний салон, ось так він виглядає всередині. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Qashqai в чорному кольорі, ззаді присутній прицепний пристрій. Ось так він виглядає, не чорний, а такий, ну, баклажан, перепрошую, одинадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. За ціною десять тисяч сімсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятсот п'ятдесят три вісімдесят чотири вісімдесят вісім. Так, покажемо салон. Тряпяний салон, мультикермо, механіка. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Також є панорамний дах. Mazda у білому кольорі, сі ікс п'ять, подивіться, які чорні диски. двадцятий радіус коліс, шкіряний салон. Ось так виглядає світлий потолочок. Підйомнички передні, задні, безключові. І це біла перла, електросидіння, автоматична коробка передач. Салон не затертий, бачите, шовчик такий акуратненький. двісті п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на двадцять радіус коліс. чотирнадцять дев'ятсот. Оцей красень коштує. чотирнадцятого року, сто шістдесят вісім тисяч пробігу. нуль шістдесят сім сімдесят сім п'ятдесят два вісімсот дванадцять. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Дивіться, Nissan в білому окрасі. Це у нас Nissan.
Просто Nissan.
Nissan Qashqai. З яким двигуном?
один і п'ять, дев'ять ка.
один і п'ять дев'ять ка. Ось такий красень. Механічна коробка передач. Білий крас.
сто дев'яносто три
Вже, бачите, шипована гума. Зразу сто дев'яносто три тисячі.
Б'ється.
Каже, б'ється, оригінальне пробігу. І вартість автомобіля
чотирнадцять на руки.
чотирнадцять на руки, номер телефону.
нуль п'ятдесят чотири шістки чотири дев'ять п'ять.
Так. Кого запитати?
Василь.
Василь. Кого цікавить, телефонуйте до Василя. к'ю п'ять в чорному кольорі, повний привід. Подивіться, яка гума. Ось такий красень. За ціною двадцять шість тисяч вісімсот.
Це в нас дев'ятнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин. нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три. Автоматична коробка передач, шкіряний коричневий салон, дуже хороший стан автомобіля. Або, наприклад, старіше Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року за ціною п'ятнадцять дев'ятсот. Ось так виглядає цей автомобіль. два і нуль бензин, нуль шістдесят вісім чотириста шістдесят шість нуль один вісімдесят три. Ось продається також Audi к'ю п'ять. Також шкіряний салон, автоматична коробка передач, трошки старіша модель. Кому цікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Це ось такий Ford. Це в нас сімнадцятий рік, повний привід за ціною чотирнадцять дев'ятсот. два і нуль, повний привід, нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісімдесят п'ять сімнадцять вісімдесят дев'ять. Ось такий красень. Привезений з Америки, автоматична коробка передач. Та компактний невеличкий кросовер для міста. Ford Edge. І автомобіль на реєстрації. Кому цікаво, телефонуємо до власника.